На автостраді Луцьк-Ковель ось вже майже вісімдесят років стоїть цей пам'ятник. На диво. Бо встановлений він на честь німецьких солдатів, які загинули на Україні в роки Першої світової війни. За цей час багато пам'ятників було зведено і знесено Сталіну, Леніну, а цей скромний солдатський обеліск залишився як символ християнської шани до полеглих. На березі Поліської річки Стохід розкинулось село Оленіно. Під час обох світових воєн воно часто опинялося на вістрі боїв місцевого значення. У лісах довкола села ще й досі видні сліди окопів та бліндажів. Саме тут, коли йшли напружені бої, і як свідчення цього ось це німецьке кладовище часів Першої світової війни. Колись тут були рівні ряди надгробків, але ліс, який виріс на могилах, зробив з цих рядів хаос. На усіх надгробках збереглись прізвища. Держава не дбає про впорядкування цих могил, в ряди годи місцеві жителі доглядають за цим кладовищем. Після Першої світової війни у Луцьку з'явилось теж німецьке кладовище. Зараз тут розміщена середня школа номер п'ять. Лише уламки, фрагменти надгробків, які стирчать з-під землі, нагадують сьогодні про це. А до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року цим кладовищем опікувався німецький Червоний Хрест, виділяючи місту немалі гроші. При вході на кладовище стояв величний пантеон. Тут поховані солдати, які для своєї держави зробили все. Вони виконали свій обов'язок. І на фотографії, яку ви щойно бачили, ось такий напис. В цих могилах поховано тих відважних, гідних подиву, які радо віддали життя у Великій війні за батьківщину та імператора. Тут також в пошані разом спочивають колишні вороги. Будьте щасливі, благословенні душі. А згори був напис «За батьківщину». Друга світова війна облишила сентименти щодо пам'яті полеглих ворогів, принаймні з боку Радянського Союзу, про яке увіковічнення пам'яті могла йти мова, коли йшлось про солдатів агресора. Мало того, Сталін не визнавав ще й полонених ні своїх, ні чужих. І хоча Радянський Союз ратифікував Гаазькі конвенції тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року та тисяча дев'ятсот сьомого року, де йшлось про закони і звичаї війни, в тому числі про права військових полонених, дотримувались вони умовно. І ця маленька замітка у газеті Південно-Західного фронту «Радянський воїн» за тисяча дев'ятсот сорок третій рік добре ілюструє це.
В західній частині лісу німецькі автоматники попали у кільце, з якого їм вже не вдалося вибратись. Гвардійці оточили німців і повністю знищили їх. І, напевне, коли йшлось про полон чи про знищення, як правило, вибиралось останнє. Це вже в кінці війни зрозуміли, що полонені – це дешева робоча сила, а на початку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в час ночі солдат двадцять другого піхотного полку сімдесят четвертої піхотної дивізії Альфред Лісков переплив Західний Буг і повідомив начальника Володимир-Волинського дев'яностого прикордонного загону майора Бичичовського, що його командир обер-лейтенант Шульц попередив особовий склад через три години початок війни. Оцінімо вчинок цього юнака. Зрадивши присязі, він немічними своїми силами хотів стримати війну, не думаючи про нагороду, а про материнські сльози на Україні, в Німеччині, скрізь. Альфред Лісков, цей фанатик миру та любові між людьми, був заарештований і пропав у тюремних етапах.